Вітаю, друзі! Час поговорити про саміт Великої Сімки, перебіг якого висвітлювався досить добре українськими медіями, включно з прес-конференціями і Володимира Зеленського, і Джозефа Байдена. Тобто всі, хто цікавиться політикою, в принципі, має уявлення, що і як склалося на цьому саміті. Хтось почув про те, що нам надані F-16 літаки, що авіаційна компонента в Збройних силах України тепер буде розвиватися дуже динамічно. Протягом 4 місяців вона запрацює вже в українському небі. Але, як на мене, тут є кілька важливих чинників, таких етично-символічних. Адже перебування Зеленського і ці колективні фотографії з Зеленським дають дуже чіткий сигнал українцям про те, що українці є частиною західного світу. Ця гіпердоброзичливість до Зеленського, як на мене, була дуже таким хорошим сигналом і всім українцям. Суть цього сигналу можна звести до фрази: «Володя, можеш сидіти і мовчати. Ми все зробимо самі». Тобто світ починає включатися, переходити на інші швидкості у боротьбі з кремлівським карликом. Те, що, наприклад, Японія оголосила про початок лікування українських поранених, а японська медицина одна з найкращих в світі, і це дуже важливо. Але Японія вже за час в ході цієї війни встигла допомогти Україні на 7 мільярдів доларів. Тепер новий пакет, який оголошений, він в одній частині гіпервражаючий, бо це 100 військових автомобілів. А з іншого, ну, батальйон, військово-транспортний батальйон, автомобільний батальйон. А з іншого боку, 30 тисяч пакетів індивідуального харчування. Ну, сухпаї в нас же ж, знаєте, сухпай – це коли ти кілька днів десь на фронті. А так, в принципі, система харчування у нас більш-менш. Хоча нарікань останнім часом є. Але те, що Японія починає грати Паралельно з НАТО, нагадаю, що недавно Японія оголосила про відкриття в себе представництва НАТО в Японії. І це дуже символічний момент, бо ті країни, які відвідали саміт, мають свої програми. Тут дуже важливо, знаєте, саміт то був, по суті, Тихоокеанським. І те, що українське питання в Тихоокеанському саміті постало, можна було б лише Зеленському нагадати про існування Української Республіки <laughs> Зелений Клин на Далекому Сході. Але є справді два важливих чинники. Європейський театр, де Україна протистоїть агресору, і Тихоокеанський театр, де Китай постійно провокує ситуацію. І те, що Південна Корея тепер дуже активно допомагає Україні, і те, що Японія активно включилась в підтримку України, і те, що український урок ядерного роззброєння не приніс світові ніяких, так би мовити, моральних задоволень і узагальнень, навпаки, український урок полягає в тому, що ядерна зброя віддана, здана ядерна зброя завжди буде провокувати агресора. Враховуючи те, що Китай активно нарощує ядерне озброєння і планує до 30-го року наростити десь до, по-моєму, 1500 боєголовок, в Японії виникає питання про перехід, про ядерну зброю. В Японії є, звичайно, свої інструменти безпекових гарантій з боку США, і в випадку такого ескалації, я думаю, що Сполучені Штати не забаряться передати ракети «Томагавк», яких китайці дуже бояться, вони не знають, як їм протистояти. Але, в принципі, сили оборони Японії на сьогоднішній день – це дуже модернізовані збройні сили. Тобто вони не зовсім збройні сили, оскільки Японія все ще по інерції вважає це ледь не поліцейським корпусом. Але там є підводні човни, там є дуже гідна техніка, винищувачі, все є. І Японія на тлі української, агресії російської проти України, на тлі української війни наростила оборонний бюджет більше, ніж у Китаю.
Так що ми тут з японцями близнюки-брати, і те, що на японському саміті Великої Сімки Зеленський стояв як рівний серед рівних, це сигнал. До Зеленського можна по-різному ставитись. Але це стояла Україна на рівні із Францією, Великобританією, Канадою, Японією. За участі Євросоюзу, як завжди, Велика Сімка проходить. Тобто ми маємо, по суті, привчання українців до того, що ми є частина західного світу. І це я вважаю прекрасно. Це, я вважаю, і є суть нашої нинішньої кривавої боротьби. Ми не просто стаємо частиною західного світу, а як би нам ще в цьому процесі не розгубити нашу впливовість нинішню, вагу нашу політичну у світі, а наростити її. Тому що, з одного боку, така моральна підтримка і матеріальна, з іншого боку, коли з кожної шпарини вилазить корупціонер, і рівень корупції навіть на тлі війни лише збільшується, зростає, то про який західний світ ми говоримо? Про яку частину західного світу? Подивимося, чим завершиться історія судді Князєва. Але здається мені, що це все буде лише грою. Це не по-справжньому, умовно кажучи. Якщо це буде не по-справжньому, довіра від західного світу знову буде зависати. Зараз, напередодні загострень, напередодні українського наступу, весь світ ніби розкрився, всі готові допомагати Україні. Але якщо в ході наступу зараз із декількох шпарин вискочить ще кілька історій, у нас же абсолютно незалагоджені на тлі такого входження в західний світ, у нас абсолютно незалагоджена історія, наприклад, з Іваном Бакановим, який був головою Служби безпеки, і з його легкої руки в Службі безпеки завелася напередодні війни така кротівня, що страшно сказати. І отут з одного боку ти ручкаєшся з Байденом. От я пригадую цю історію, як делегація українська приїхала до Байдена, і тут же сидить Андрій Єрмак, який вів абсолютно шкідливі, абсолютну кампанію на втручання в американські вибори. І з адвокатом Трампа Джуліані вони пробували тут розгорнути величезну кампанію, провокацію проти Гантера Байдена. Вони хотіли створити тут ілюзію гіперкорупційної справи за участю Гантера Байдена. І що смішно, Зеленський далі возить за собою всіх цих ярмаків. Так вам шашечки чи їхати, хлопці, з Банкової? Ви з одного боку клянете, що ви йдете на Захід, а кротівня з-за ваших спин просто корчить морди західним партнерам. Тому подумайте й про це. А загалом, завершення цього влогу скажу. Неспроста заговорив про те, що ти, Володя, зараз помовч, ми все зробимо без тебе. Тобто, західні партнери сказали нібито Зеленському. І справді побачимо, як зараз будуть рубатися деякі фінансові потоки і деякі фінансові закладки. Бо на тлі грузинської історії із допуском, з відкриттям аеропорту і допуском російських авіаліній на рейси з Грузією, по-моєму, дехто на Заході починає розуміти, що з Україною не можна затягувати. З Україною треба доводити ситуацію до переломного кінця. Бо Грузія невелика, Грузію трошки можна втратити, а потім трошки швидко повернути. А втратити Україну, то повертати її буде дуже тяжко. Найголовніше те, що попри Зеленського, який не зовсім людина, яка дивилась на Захід до обрання, і чи він став людиною з західним мисленням зараз, це ще питання. Але головне, що українці дивляться на Захід, і західні люди з українськими людьми дуже легко розуміються і відчувають не лише солідарність, а відчувають і однаковість. Українці не скандальні, українці не створюють великих проблем в жодній з країн свого перебування. Навпаки, стають частиною соціуму цих країн. І тому Україна має шанси дуже швидко стати справжньою частиною західного світу. Власне, наша вся культура і побудована на всіх кліше, на тих християнських кліше, на яких і побудована вся етика, естетика західного світу. Тому українське гасло «Додому в Європу» дійсно реалізується зараз завдяки Збройним силам України. Віримо в ЗСУ. Слава Україні! Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки. Дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підтримує канал, переказуючи кошти на картки. В цьому місяці прийшли ваші даруночки. Дякую вам. Це дозволяє нам потихеньку-потихеньку розвиватися. Ще раз, з вірою в нашу перемогу. Слава Україні!